На Ukrainian Business Networking буде смачнющий кейтеринг, будуть годувати гостей, учасників. Хто це буде робити? Ось ця дівчина, її звуть Анастасія.
Всі смаколики будуть готуватись в нашій а, сертифікованій студії.
Як вона називається?
Все буде Кукіду.
Секундочку, Кукіду, наскільки я знаю, що це е, кулінарна студія, де дітки навчаються кулінарним шедеврам. Правильно, як робити?
Так, так, все вірно. Кукіду – це кулінарний простір для дітей, де вони не тільки вчаться готувати, а стають більш самостійними, креативнішими та творчими.
І окрім, окрім е, годування гостей, так, ти ще будеш як спікером, правильно? Ти будеш розказувати свій, свою історію. В чому твоя історія успіху, Анастасія?
Моя історія успіху в тому, що ніколи не треба забувати, про що ти мріяв колись або мрієш. В мене є історія дуже цікава, але я її розповім тринадцятого червня.
тринадцятого червня Ukrainian Business Network Анастасія буде представляти кулінарну студію Кукіду і буде годувати всіх гостей, які будуть тут знаходитися. <laughs> ю бі ен тринадцятого червня. Приходьте, друзі.
Побачимось!